Слава Богу, дорогі сестрички, вітаю любов'ю вас Господа Ісуса Христа. Дуже рада бути серед вас, бо я бачу, тут зібралися сьогодні молитовниці. Неодноразово я до вас зверталася, неодноразово просила, щоб ви за мене молилися, і я бачила ваші результати ваших молитов. І я хочу деякі засвідчити деякі ситуації свого життя. Я виховую 8 діток, і дав Бог так мені зустрітися з Нелі Павлівною. Ми відвідали притулки, і моє бажання положилося взяти в невиховання діток. Але ви знаєте, в цього бажання мого чоловіка не було, і я казала: Господи, якщо є воля Твоя взяти на виховання діток, розположи серце мого чоловіка. І ви знаєте, я відвідала притулки, от, і мені там сподобався один хлопчик, і я говорю до чоловіка, кажу, мені так дуже хлопчик один сподобався там. Він каже, тобі ще не один там сподобається. І я бачу його байдужість, на другий раз знову я приходжу, другий мені хлопчик настільки він до мене тулиться, настільки горниться. Серце моє просто настільки до нього приліпло. І я приходжу знову до чоловіка, кажу, мені знов дуже хлопчик один сподобався. А він каже, я в цьому і не сумнівався. І ви знаєте, я молюся, і коли вже я йшла наступного разу, він сам до мене підійшов і сказав, знаєш, запитай, скільки в них братиків, сестричок, можливо, ми візьмемо їх на виховання. І ви знаєте, я вже бачила в цьому руку Господню. І так Бог дав, ми взяли тих двох хлопчиків, от, і Бог так дав, що це були навіть два рідних братика, хоч я на той час навіть і не знала. І я казала: Господи, якщо воля Твоя, щоб я йшла в цьому напрямку, дай мені побудувати будинок, бо в нас було дуже мало місця, ми жили в квартирі, от в мене було 8 діток і ще цих двоє. І я сказала: Господи, якщо ти нам дасиш будинок, ми візьмемо ще діток на виховання. І так Бог дав, що ми за рік і 8 з Божою допомогою <clears throat> побудували будинок, взяли на виховання ще двоє діток, після того ще взяли 4 діток. Знаєте, багато нам казали, для чого ви це робите, у вас 8 своїх дітей, що я тільки не почула, але я в цьому бачила тільки руку Господню, що воля в цьому була, і Бог неодноразово казав, що я Духом Святим тебе скерував до цієї праці. І ви знаєте, проходив час, коли я настільки, коли вже цих 8 діток прийшло в нашу сім'ю, я настільки втомилася, настільки в мене було, настільки такий перевтомлений такий стан був. Я казала: Господи, ну я знала точно, що є на цьому воля Твоя. Я знала, що Ти мене поставив до цієї праці, але я вже не маю сили їх виховувати. Знаєте, вони настільки хотіли уваги, дітки приходили з неблагополучних сімей, вони не знали, що таке зуби чистити, вони не знали, що таке розуватися, як переодягатися, що таке треба вчитися. І це треба, знаєте, як то з нуля було кожну дитинку настільки уваги. І вони настільки вже, знаєте, і в вікна стукають, і двері стукають, мама, мама. І ви знаєте, я не бачила, здавалося, лягала втомлена і вставала втомлена. І я вставала, вже молилась до церков, просила і просила і групи. Кажу, підтримуйте мене молитовно, я просто не маю далі сили йти.
І, знаєте, я не могла сходити до лікарів, бо, знаєте, перше складають питання, кажуть, для чого вам стільки було дітей набрати? Я не могла <clears throat> нікому його розказати, навіть цього. І я тихенько стала <clears throat> на коліна і просто стала сильно молитися до Господа. Кажу: Господи, Ти дарував мені цих діток, і я знаю, що у Тебе сила і крепість для мене. І я прошу, дай мені сили. І ви знаєте, я до самого ранку стояла на колінах, ніякої переміни не прийшло, я так само була втомлена, але я відчула, що Бог почув мою молитву, почув молитву народу, і я відчула, що Бог буде щось робити в моєї сім'ї. І ви знаєте, от зранку до мене зателефонувала сестричка і каже: Оксаночка, я хочу до тебе приїхати, провести з твоїми дітками недільну школу. Ти не будеш проти? Кажу, так, я буду дуже вдячна вам. А в душі я вже радилась, кажу: Господи, я вже буду 2 години відпочивати, бо вона дуже цікаво проводить недільну школу. І після ранішнього служіння вона приїхала, зібрала всіх діток, і я така була вдячна, що я можу відпочити. Я знала, що до мене ніхто не буде стукати, ніхто не буде мене тривожити, я зможу просто 2 годинки відпочити. Але на довгий час вона спустилася і каже: Оксаночка, до мене зателефонував один брат і хоче мене забрати на з'їзне служіння в село Грем'яче. Ти не будеш проти, якщо я, трошки проведу, а іншим разом ще до тебе приїду. Я кажу, так, хай буде, Бог все устроїть. І ви знаєте, приїхав цей брат, і вона почала збиратися. І я підійшла, кажу, можливо, цей Бог для мене посилає, можливо, і мені там треба на тому служінні бути. І я прийшла, кажу, брат, можливо, для мене буде місце там. Він каже, ви знаєте, що є ще для вас місце, сідайте. От я бігом вдягнулася, сіла, і ми їдемо, і я перше питання, знаєте, як Бог так дав, що і для мене ще місце було, бо для неї вже було місце домовлено. А він каже, ви знаєте, я, каже, якось так собрався, і думаю, ще одне місце, але якщо треба, то Бог дасть в дорозі. Я кажу, знаєте, брат, це, кажу, ви за мною приїхали, я дуже потребую милості Господні. Там ще сиділи дві сестрички, кажу, я їх навіть не знала, звідки вони, хто вони. Але як я почула, як вони розказували за свої проблеми, кажу, Господі, в мене зовсім немає ніяких проблем. У них проблеми, а в мене не проблеми. От, і ви знаєте, я їду і молюся. І коли ми приїхали на те служіння, от служіння йшло майже 3 години, от, молилися за різні потреби, і я дуже чекала, що вийде така молитва, що скажуть, що вийдіть, ми положимо на вас єлей помазання, помолимося. Але, знаєте, такої молитви не було, і вже йшло до кінця служіння. І вийшов брат і каже, ми будемо вже закінчити служіння, будемо розходитись. І один стає взаді до мене брат і каже, дякую, а щось пересохло в горлі, тільки вийшло. От, і вийшов, і він каже, помоліться за моїх дітей. Я думаю, от якраз його така похожа нужда, як і в мене, і я скажу за своє питання, щоб за моїх діток помолилися. Але пастор звернувся, він каже, бачите, 3 години було служіння, людям далеко їхати, ми вже не будемо молитися за нужди і будемо вже розходитися.
От, і я так опустила голову, кажу: Господи, я так чекала цього моменту. Я так вірила, що ти будеш щось діяти. У мене така була ще одна можливість заявити, що Бог підтримав мене молитовно, але цього не сталося. І я собі просто тихенько молилася, опустила голову, хоч дуже було велике з'їзне служіння, дуже багато людей було. І, ви знаєте, пастир звертається до мене. Я навіть цього не бачила, я опустила голову, просто тихенько молилася. Він каже: сестричка, що вас, за вас буде молитися? Я здивувалась, думаю, тут сказали, не будуть молитися, а тут, каже, будуть молитися. Я встаю, кажу: дорога церква, я виховую 16 діток. Я дуже втомилася, я не маю сили далі йти, я не маю сили їх виховувати. І він каже: чуєте, дорога церква, в сестри 16 дітей, буде молитися за сестру, щоб Бог дав сили їй виховувати. І ви знаєте, як розпочалася молитва, це настільки була сила молитви, це настільки, коли Бог настільки проникнув, настільки я відчула силу. І я вже з того зібрання не йшла, вже летіла до своєї сім'ї, до своїх дітей. І кажу, чоловік телефонує, кажу: ну я що ти, Оксана, як ти? Кажу, я лечу, я настільки укрила, настільки Бог укріпив мене, я просто настільки радість мене настільки відчула. І ви знаєте, не проходить довго часу, Бог ложить на моє серце, знову робить документи, ще взяти діток. А чоловік каже: я тебе зовсім не розумію, тут ти така втомлена була, тобі що мало 16 діток. Я кажу, ну просто Бог настільки турбує, що нам треба ще взяти діток. І він каже: ну я не знаю, роби, якщо ти читаєш що від Бога, роби, і ми тоді будемо це, візьмемо тоді, як ти скажеш. Я зробила за неділю документи, вже 31 грудня в мене був дозвіл і рішення всіх комісій, що я маю ще взяти, ну, можливі, є можливість в мене взяти в сім'ю ще діток. А на Різдво мені Бог положив на серце разом з сім'єю приїхати, відвідати районну адміністрацію міста Костополя, просто їх привітати з різдвяними святами. Ми заспівали декілька пісень. І коли ми приїхали, якраз тоді була велика дуже нарада. Зібрали всіх голів сільських рад, і там іще багато з інстанцій було багато людей, ну цілий повний зал людей. І він каже: я не хочу, щоб вони вам співали, ми хочемо, щоб вони всі на раді співали. І ми прийшли на ту нараду. І ви знаєте, вона підійшла після того, коли ми вже співали службу справ дітей, каже: а скажіть, будь ласка, якої ви віри? А я думаю, до чого тут віра? Я думаю, ми прийшли просто привітати, але кажу, ми п'ятдесятники. А вона каже: ви знаєте, що я вас запитала? Ми шукаємо вже давно сім'ю п'ятдесятників, бо у нас є троє чудових діток, і нам треба тільки в сім'ю п'ятдесятників віддати, бо одна єдина бабуся, яка жива, і вона тільки одна єдина має право голосу, куди ми можемо цю діток цих віддати. І ми от шукаємо таку сім'ю, ви не проти взяти в свою сім'ю <clears throat> троє діток? І кажу, так, ми візьмемо ці діток, я достаю бумагу, якраз в мене ця бумага при собі була, я думаю, просто на всякий випадок, просто покажу, якщо буде можливість. Я їй показую цю бумагу, і вона каже, значить, вони ваші. Ви знаєте, ми забрали цих трьох діток, і коли ми їх забирали, оці дітки кажуть, у нас бабуся віруюча, каже, давайте відвідаємо зразу бабусю, зайдемо, бо вони в Костополі були в інтернаті.
І ми заїжджаємо до бабусі, а вона, бабуся, вже вона тако біжить здалека, просто обнімає, каже, мені вже Бог сказав, не печалься, дочь моя, я вже приділив місце для дітей твоїх. І ви знаєте, я дякую Богу, після того Бог дав ще одного дитинку взяти з одної сім'ї, після того взяв ще одну дитинку, після того ще двоє діток, після того ще двоє діток. І так Бог дарує на сьогоднішній день. Ми виховуємо 25 діток з чоловіком. Із них вже 12 хрещення прийняло. Всі дітки Духом Святим хрещені. От, і вже маю 8 внуків. Я прошу і надалі підтримуйте нашу сім'ю молитовно. Бо так, знаєте, зараз такий світ нелегкий, знаєте, ці телефони настільки мають таку, знаєте, доступ. От так хочеться, щоб всі дітки були, знаєте, спасені. 17 діток сиріт, таких ми виховуємо, щоб Бог робив роботу і надалі в нашій сім'ї, щоб бачити ті результати. І щиро вам дякую за ваші молитви. Хай вас всіх Бог рясно благословить. І ви є для мене дуже велике благословінням і великою підтримкою. Всіх вам Боже благословінь. Дякую.